Глава С Б У Малюк особисто затримав топового щура Ф С Б, який працював у С Б У. Ним виявився керівник штабу антитерористичного центру Служби безпеки України. Як проходила операція, розповідаємо далі. Ви на ютуб-каналі Р Б К-Україна. Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. І ми переходимо до новин. Сьогодні вранці Служба безпеки України затримала зрадника у своїх лавах, який працював на російські спецслужби. Затримував його особисто голова С Б У Василь Малюк. За даними джерел Р Б К-Україна, зрадником виявився керівник штабу антитерористичного центру при С Б У полковник Дмитро Козюра. Цю посаду він обіймав ще з дві тисячі шістнадцятого року.
За рахунок шифрованих програмних закладок проникли в його гаджети, тобто в мобільні термінали, в комп'ютери. Ми постійно з ним жили, проводили аудіо, відеоконтролі. І в процесі цього всього нам вдалося якісно задокументувати збір і передачу ворогу відповідної інформації.
І що найголовніше, у ході операції С Б У вдалося контрольовано насичувати ворога дезінформацією.
Нам вдалося задокументувати контрольованих таких чотирнадцять епізодів протиправної діяльності. Я особисто входив до оперативно-слідчої групи, яка цим займалася, і очолював операцію по затриманню даного негідника. Всі етапи, а також сьогоднішня реалізація затримання, всі, все це я напряму доповідав нашому Верховному головнокомандувачу, президенту України.
Глава С Б У додав, що самоочищення служби буде продовжуватися, а ворогу не вдасться проникати всередину структури.
Як би не намагався ворог проникати до наших лав, він думає, що він володіє всіми можливими формами і методами конспірації, але їм не вдасться це успішно зробити, оскільки ми їх своєчасно і виявляємо, і документуємо, і затримуємо.
А це важливо, враховуючи те, які заходи проводить С Б У у своїй діяльності.
І ми працюємо сьогодні і на фронті, і за лінією фронту в тилу ворога, і в повітрі, і в морі, і, зрозуміло, на території України. Але разом з тим в системі С Б У це надважливий напрямок, і щодня ми цим займаємося.
Ще більше новин читайте на сайті Р Б К-Україна, і я дякую, що залишаєтесь із нами.